Народитися у відомій і забезпеченій сім'ї, досягти професійного успіху, володіти матеріальними цінностями – все це підвищує статус людини в секулярному світі. А як на це дивиться Бог, дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Хоча у Бога своя шкала цінностей, відмінна від людської, але Він використовує нашу мову і нашу культуру, щоби передати нам деякі ідеї і поняття. Наприклад, образи раба і вільного використовуються в Новому Завіті для того, щоб описати стан людини до і після прийняття Христа. За часів Римської імперії не існувало соціальних рухів, які би захищали свободу і протестували проти рабства. Навряд чи хто вважав, що мати рабів погано. Рабство було частиною життя. З рабами можна було погано поводитися, але вірні і слухняні раби могли отримати свободу і бути найняті як слуги, вчителі або управителі відповідно до своїх здібностей. Найвищою нагородою і справжньою свободою було усиновлення. У 8 розділі послання до римлян апостол Павло написав: «Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва, Отче». Даний текст посилається на реальність того часу і протиставляє рабство усиновленню. Перше – це стан страху. Страху перед приниженням, покаранням, знущанням, фізичною, розумовою та сексуальною експлуатацією. Друге – це стан законного сина, який може назвати голову сім'ї Авва, тато, татко. Павло каже, що Дух Божий свідчить нашому духу, що ми дійсно є дітьми Божими. За часів Павла церемонія усиновлення проводилася в присутності 7 свідків. Припустимо, що прийомний батько помер і виникла суперечка про права усиновлення прийомного сина. Тоді виступали один або кілька свідків і клятвенно запевняли істинність акту усиновлення. Таким чином гарантувалося право приймальної особи, і вона отримувала спадщину. Апостол Павло впевнений, що сам Дух Святий є свідком того, що ми прийняті в сім'ю Божу. В минулому перехід з раба в статус прийомного сина означав величезні зміни.
З моменту усиновлення за римськими законами усиновлений отримував нове ім'я і прізвище сім'ї, отримував право на частку в спадщині та інші права на рівні з біологічними дітьми. Старе життя залишалося позаду, рабство ставало справою минулого. До усиновлення ми перебували повністю у владі нашої власної гріховної людської натури. Але Бог в своєму милосерді прийняв нас в своє абсолютне володіння. Колишнє життя не має більше прав на нас. Бог же має абсолютне право. Минуле наше викреслено на чисто, і борги наші втратили силу. Ми починаємо нове життя з Богом і стаємо спадкоємцями всіх Його скарбів. Якщо це так, то ми стаємо співспадкоємцями Ісуса Христа, Сина Божого. Ми успадковуємо те саме, що успадкував і Христос. Якщо Христу довелося страждати, то ми теж успадковуємо страждання. Але якщо Христос був піднесений до життя і слави, то ми теж успадковуємо це життя і славу. Ми більше не раби, ми діти Небесного Батька. Не будемо концентруватися на своїй недосконалості і недоліках, але, будучи усиновленими, краще скористаємося правом звернутися до Творця з любов'ю сина і дочки. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти усиновив нас і Ти дарував нам право на вічне життя. Ми славимо Тебе, Господи, за це. І ми просимо Тебе, допоможи, Господи, нам завжди високо оцінювати те, що Ти зробив для нас, і залишатися Тобі вдячними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ви є дитина Божа, тому живіть відповідно до цього статусу.